Hello, my friends! Читання та вимова буквосполучення TH як В. Це на початку службових слів, таких як артиклі і займенники the, this. І в повнозначних словах між двома голосними bathe. Це не звук з української мови. TH як В вимовляємо, просуваючи кінчик язика між зубами і висовуючи його за межі губ, ніби дразнячи когось в, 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 в. В перед приголосними, the перед голосними означений артикль, який не перекладається і означає конкретність. They – вони. Their – їх. This – це, ця, це. These – ці. That – той та те. Those – ті. Another – інший не схожий. Other – інший ще один. Bathe – купатися в річці, морі. Bother – неспокій, турбувати. Clothes – одяг, білизна. Father – батько. Mother – мати. Brother – брат. Feather – перо, пір'їнка. Gather – збирати. Examples – приклади. The doctor is attentive. Лікар уважний. This mother takes her child to school. Ця мама веде свою дитину у школу. Have you got any other books by Shevchenko? Ви маєте якісь інші книги Шевченка? I don't like those apples. Мені не подобаються ті яблука. Thank you. Good luck. Hear you soon. Goodbye.